Привіт! Сьогодні я вам покажу плетіння, яке я придумала сама з моєю подругою Машею. <clears throat> Ось таке плетіння. Як ви бачите, воно дуже маленьке. Якщо брати в порівняння з, ну, звичайним плетінням, як всі плетуть. І ми починаємо. Я для того, якщо плести, використовую гачок та станок. Так, на початку ми беремо <clears throat> резинку, накручуємо її вісьмірочкою. Потім беремо ще один колір. Усі його надягають ось так, але його треба так взяти, перекрутити і ще раз вдягнути, щоб була така двічка перекручена. Потім ми оце ось скидуємо вісьмірочку нашу. Ось. І продовжуємо так плести, як я і показала. Ось так. Перекручуємо і вдягаємо ще раз. На два. На два. Ось так ми робимо. І у нас з кожним разом буде виходити ось така маленька, ось таке маленьке. І у нас буде вийти такий браслетик. Кольори можна обрати багато. Ось, наприклад, можна 3, можна 5, можна всю веселку зробити. Багато відео. Кстати, я ще робила розпаковку LOL Surprise. Хто не бачив, подивіться. Розпаковка LOL Bubble Surprise. Це попереднє відео на українській мові. Так. Так, зараз я вибираю собі темно-синій, голубий та зелений. І у нас, якщо так плести, то у нас буде виходити наш браслетик. Зараз я покажу результат. Кстати, поставте лайк під цим відео та підписуйтесь на мій канал. Потім, дивіться, це треба плести ось так. Коли у нас вийде ось таке, то як закінчувати? У вас воно закінчиться. На стовпчик, на пальці його переклала, як сказати. У вас вже залишається та вісьмірочка, як і була, так? То ми маємо зараз вісьмірочку, ту, зараз ми її зараз просто ми вдягаємо. Звичайне, зараз на пальці візьму, щоб було зручніше показати. Ми вдягаємо звичайну резиночку, ось це, і скидуємо. Ось так, щоб було у нас. І тепер просто вдягаємо гачок на кінець і на початок. І у нас вийде ось такий браслетик. Всім до побачення!